До міжнародних змагань з адаптивного спорту для військово-повітряних сил та морської піхоти готується ветеран із Вінниці Дмитро Чорний.
В грудні місяці з 1 по 7 були відбіркові змагання на змагання повітряних сил і морської піхоти Сполучених Штатів. За результатами цих змагань 15 чоловік команди були відібрані, в тому числі я і зі мною ще три, ну фактично 4 чоловіка з Вінницької області, які в збірну команду від України.
Змагання з адаптивного спорту для військово-повітряних сил та морської піхоти є відбірковими до ігор воїнів, які щороку проходять у Сполучених Штатах Америки та об'єднують військових і ветеранів із різних країн світу, розповідає ветеран.
Для самих Сполучених Штатів це відбір на їхні змагання Warriors Game або Ігри воїнів. От, і відбіркові змагання. І самі американці запросили на свої змагання збірну України.
Загалом у змаганнях буде представлено 10 видів спорту. Дмитро Чорний змагатиметься у таких дисциплінах, як плавання, веслування на тренажері, волейбол і стрільба з пневматичної зброї. Сьогодні тренування з плавання. Цим видом спорту займався з дитинства.
Я заявився на три стилі плавання: це брас, вільний стиль і спина. Відповідно, техніка, то, що залишилося в мене, нікуди не ділася, а от, я ж кажу, самої витривалості не вистачає, тому намагаюся чим більше наплавати кілометраж.
Дмитро Чорний – ветеран АТО ООС. Зі служби за станом здоров'я списався у 2020 році, розповідає.
Служив 14-го, коли почалася війна, з червня місяця. За станом здоров'я у 20-му році звільнився.
У посиленому режимі готується місяць, щодня по два тренування. Каже, для нього ці змагання – це обмін практиками реабілітації та відновлення. Турнір проходитиме з 20 лютого по 3 березня на базі Кемп Пендлтон, Каліфорнія. Окрім української збірної, запрошені команди з Канади, Австралії та Великої Британії. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.